Великі антикорупційні зміни анонсують у Кабінеті міністрів. Там підготували два законопроекти. Що вони передбачають? Сьогодні на позачерговому засіданні уряду розказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Отож, перший законопроект зі складною назвою «Закон щодо визначення кінцевих вигод одержувачів юридичних осіб та публічних діячів» передбачає, що усі українські компанії будуть зобов'язані розкривати всю інформацію про своїх реальних власників. Це, за словами прем'єра, унеможливить оформлення посадовцями підприємств на підставних осіб.
Щоб чиновники не ховалися за родичами, за офшорами, за членами сім'ї, за тещею і за будь-якими іншими особами, які є номінальними власниками, а фактично власники є чиновники.
Також після ухвалення цього законопроекту будь-хто зможе отримати усю інформацію про будь-яке нерухоме майно в Україні. Прошу живу мову прем'єра.
Побачимо, у кого які будинки, квартири, нерухомість, і отримаємо реальний доступ до всіх баз даних всієї нерухомості в країні.
Другий антикорупційний урядовий закон про запобігання корупції передбачає, він зобов'яже чиновників декларувати у електронній формі свої доходи та витрати. Декларувати тепер треба буде не лише майно та нерухомість, а ще й дорогоцінні метали, готівку та коштовності. А перевіряти, чи відповідає декларація дійсності, тепер буде спеціально створена комісія.
Спеціальна національна комісія, яка отримує повноваження під час перевірки декларацій високопосадовців отримувати інформацію з інших джерел, так чи відповідає те, що написано в декларації, тому стилю життя, який веде той чи інший високий чиновник у високих кабінетах.
Нагадаю, пакет антикорупційних законів, що їх підготували урядовці та президент, Верховна Рада розглядатиме завтра на позачерговому засіданні.